Одних з моїх перших виступів в житті на сцені. Це як зараз, як ніби вчора було. Мені було 4 роки. Як зараз згадую, виходжу я на сцену, а це було в тата, мого батька на роботі якийсь концерт, вже не пам'ятаю, що там було. І я співаю таку пісеньку. Папа был мой такой веселый, а сейчас он грустный, потому что у папы плохой начальник. Моя мама не знала, що я цю пісню заспівав. Вона провалилася під землю, не знала, куди дітися. І цю пісню я співав тата на роботі. Всім було дуже смішно і весело. А я ж не розумів, я ж маленький, мені 4 роки.
Мені було 8 років, і я там співав, тільки починав співати. Мені вибрали таку цікаву пісню, там називалась «Маленька лялька Бібабо». І в мене на фоні танцювала моя подружка, там, типу, і мені підспівувала в кінці. Так прикольно було, там «Маленька лялька Бібабо, там чекає лицаря свого». І приз, ну, мені дуже сподобалось, там ці оплески, які були, там дуже було все приємно, так, і я так все, я закохався в сцену, вирішив, все, Вадя, давай, дерзай, будеш співати. І от так от співав, співав і доспівався до «Голосу країни». <laughs> Я завжди хотів співати. Я ще з маличку, ще з дитячого садочка співав.
Мені було 2 роки і 8 місяців. Да, тому що це було десь осінь. От. Я була ще маленька, у мене було таке плаття жовтеньке. Я співала під фортепіано, під маму. Я боялася мікрофону. За мною його носив дуже великий такий чоловік. Йому було важко наклонятися, але він його носив. І все.